Я тоже хочу.
Я вже замастирив. Що? Замастирив, значить, ну, цей ракурс. Тут про Путіна опус, там церква. Обережно тут бите скло.
Ми не знаємо, що увійде, бо матеріалу буде багато. Те, що сьогодні відбувається, це у нас перший виїзд за межі Києва у межах великого гастрольного туру, який має питому українську назву RoadShow.
Я одинокий бродяга любви Казанова.
Як бачите, такий добрий ранок. Так воно варене холодне яйце. В Ніжині є метро. Ми це бачимо з красномовної вивіски. Метро. Логотип нам відомий. І зараз Настя відправляється, щоб з'ясувати, як доїхати до метро університету.
Сережа, і що б що?
Та я не знаю.
Блин, Никита, я очень боюсь, что люди сейчас будут на меня смотреть, как, знаешь, типа, вот так. Поэтому я просто погоняю голубей. Доброго дня, хлопці. Я тут бачу у вас метро, ви не підкажете, як до метро університет добратися?
Не подскажем, ні.
Це площа Івана Франка.
А давно Леніна скинули?
Да, от коли в прошлому році, коли ці на Майдані були события мятежні, от тоді скинули. І написали місце для сепаратистів.
Але Доброго дня. А я думала, що тут десь є метро. Немає? А як нам до університету добратись?
Ось прямо йдете, доходите до моста, там чуть-чуть по мосту пройдете, ступеньки вниз.
Ага.
По ступенькам і там по алейці якраз вийдете до інституту.
А я думала, тут можна на метро доїхати. Ну, дякую.
От там зверху щось написано «Лаборте едзело». Що це значить? Бо ми латину не знаємо.
Лаборе зело, працюєте наполегливістю.
Трудом и упорством. <laughs> Это с латыни.
В Ніжині.
Так. Чим він цікавий?
Це ви попитали людину. Ну, мабуть, так нічого особливого.
Ну як нічого, ну чим досуг? Чим зайнятися?
Я не знаю.
Ми тут живемо все життя, але куди піти?
Так.
Тут по Гоголя піти.
Так.
І куди?
У нас багато музеїв.
Предлагайте.
Тут краще влітку, ніж, ну, таку пору року.
По бажанню.
Одним реченням, як можна охарактеризувати ваше місто?
Місто церков.
Місто історії.
Стародавнє місце.
Ну, истории. Можно на русском?
Можна, як хотите.
Слава богу. <laughs> Ну, история города, во-первых, очень тянется очень давно. Еще сначала это было два города, Уненеж и Нежата-Нива. Да-да-да. Потом <laughs> в Нежине раньше было очень много греков, они здесь торговали. Нежинский огурец, вот, который нашей торговой маркой считается, это тоже их произведение. Они вывели специальный сорт и специальный рецепт консервации именно.
Ви коли закінчите навчання, ви плануєте залишатись в місті чи їхати?
Я планую їхати, але не через дозвілля, а через те, що тут немає підходящої роботи. В цьому проблема.
Как вы проводите свой досуг в городе?
По-разному гуляю, просто хожу.
А, Нікітосик.
Англійською, німецьку мову.
А.
Навчаємося до 6 годин, до 6 години. Ми виходимо, сходити в магазин, знайти свіжого хліба майже неможливо. Скажімо так, оце так. Я вибачаюся, можна я з Ромою Скрипіним сфотографуюсь? Основне, якщо ви хочете в нашому університеті щось побачити, то є 7 музеїв на території університету. Оце я думаю, як вам допомогти туди потрапити, тому що нас самих туди пускали один раз на першому курсі.
Як за 5 років?
За 5 років один раз і лише в 3 з них, не усі всім.
Судячи з того, що у вас краватка, ви щось знаєте. Сергій, мене звати, Громадське телебачення.
Доброго дня, Олександр Вадимович, декан філологічного факультету.
Чудесно. А ну розкажіть, отут ми поговорили десь з 10 студентами. Із них четверо ніколи не були в музеї. Ти чому?
Я вам хочу сказати, що це провина самих студентів. Музеї працюють щоденно, коли ми проводимо такий предмет, як вступ до спеціальності, ми пропускаємо через музей, тому що фактично формувати студента Гоголівського вузу без музеїв практично неможливо. Добре, що ви доступні до студентів, студенти доступні до вас.
Боже, красюнечка, така дуречка, маленька така дуречка, хорошенька така. Так ми і працюємо.
А бачили, який цікавий Гоголь?
Так.
Знаєте, чому він помаранчевий? Коли ректор в 2004 році, коли ректор йшов під синім знаменом, студенти старого корпусу, історики і викладачі вирішили перефарбувати його в помаранчевий, так він і лишився.
Пофарбував.
От.
Дотепні студенти.
Хулігани.
Хуліган.
А для чого вам все це?
Для чого нам це все? Щоб що? Щоб що? Бо ми приїхали і знімаємо. У нас програма RoadShow, ми їздимо Україною і отак от заїжджаємо в місто і намагаємося з'ясувати, що цікавого, що побачити, з ким поговорити, з ким поспілкуватися.
Фірмова Ніжинська, будь ласка. Не Ніжинська, а фірмова Боївська.
Дайте я поговорю з центром.
Боївська. Да.
А ви?
Ну, я ж на роботі, вибачте. Як же ж так?
Боже, яке Боже.
Приятно. Ну так, а ви не хочете, ось давайте хоч трошки.
Смак дитинства. Так я ж за кермом, розумієте?
Ну. Доброго дня.
За вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а Нікіта.
Повстанське серце б'є, на мову смішно подає.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-лаївка. Село та ла-лаївка.
Якщо чесно, то не очень страшно. Мені кажеться, що ми звідси не виїдемо до Прилук. Ми співаємо. Ні, ти так сильно не хитайся, Рома. Треба ритм задати.
Все, закончили нафіг цих румун.
А Нікітосік.